Наш скромний, але хороший, душевний, дуже-дуже добрий карнавал імені Дмитра Табачника. Я думаю, серед тут присутніх немає таких людей, які б не знали про героїчну постать нашого теперішнього міністра. Ну, героїчно, звісно, в дуже-дуже великих лапках. І перейнятися тим духом, що Діма Табачник тут ненадовго, що він клоун і нічого серйозного він собою не являє. Потім, інструкція друга. Зараз мої колеги будуть вишиковувати вас всіх дорогенькі в колону. І ми йдемо по проспекту Волі на Київський Майдан. Це перший раз. Далі за цими людьми, які вже пошикували, стоять знову троє наших персонажів. Це Джим, Джордж. Який ще один білий? Ну що, карнавал Табачника! Кроком руш, вперед! Ходімо! То ви очолили ходу проти Табачника? Студент не кріпак! Міністр! Мудак! Студент не кріпак! Міністр! Мудак! Студент не кріпак! Міністр! Мудак! Студент не кріпак! Слава Україні! Слава Україні! Карнавал, хай він триває!
Україні! Табачника! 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 Табачника!
Добрий день! Я Діма Табачник, ваш міністр. Ну, знаєте, взагалі, я коли був молодий, не дуже любив навчатись. І тому я вам, студентам і школярам, зроблю такі умови для навчання, щоб вони були нестерпними. Знаєте, ви вже, напевно, платите за пропущені заняття. А зараз я вам зменшу стипендії, збільшу додаткові екзамени, і вам прийдеться працювати на роботах, і ви будете тільки думати про те, як заробити гроші, як купити ці екзамени. Ще я вам запропоную заплатити за навчання на 5 років вперед. Що це таке Україна? Ви забудете, що це таке українська мова. Ви забудете, що це таке українська культура. Ви це все забудете. Велика царська Росія, і ви це будете знати.
Ганьба! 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 Ганьба!
А після того, як ви пройдете мій чарівний курс навчання, я запропоную вам купити дипломи, які посвідчують, що ви успішно здали 5 курсів на спеціальність барана. І так буде!
Ви за таку освіту? Ні! Ви хочете такого майбутнього для себе? Ні! Вам подобається цей табачник? Ні! Тоді запрошу до слова тих, кому він ще не подобається, а потім ми вирішимо, що з ним робити. Гей! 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 Клоуни! Клоуни!
Клоуни! Клоуни! Ми, студенти Волині, обурені шкідливими змінами у освіті, які відбулися за останній рік. Якість освіти падає, корупція зростає. Новації Міністерства освіти, науки, молоді та спорту спричинили хаос як у середній, так і вищій освіті. Авторитет національної освіти в країні різко знизився. Авторитет українських вузів у світі практично відсутній.